Раночку, дорогі друзі, доброго в нас у Львові дощового раночку. Слава Україні, слава нашим доблесним ЗСУ. <clears throat> Спасибі ще за один ранок нашим воїнам, нашим ППО. І перш ніж почати читати свої вірші, хочу нагадати, що це війна для всіх і немає людини, яка би могла зараз залишатися осторонь. І треба просто необхідно підтримувати наших хлопців. Вони повинні постійно відчувати нашу підтримку, тому що без цієї підтримки і моральної, і матеріальної, і молитвою просто Україна не переможе. Тому постійні донати, постійні збори. Не пролистуйте, якщо ви бачите, що хтось з ваших друзів оголосив збір на потреби тої чи іншої бригади, чи на дрони, чи на рації, чи на автівки. Тих потреб є дуже багато і їх потрібно закривати. Не пролистуйте ці збори. Якщо ви тій людині довіряєте, скиньте і пам'ятайте, що малих донатів не буває. Гривня, 2, 10, 100, хто скільки може, але це вклад кожного з нас в нашу майбутню перемогу. І, власне, тому що ми от зараз маємо можливість спілкуватись, маємо можливість писати свої вірші, ділитися своєю творчістю з друзями, з шанувальниками поетичного слова. Це все завдяки тому, що і день, і ніч хлопці стоять там і стримують цю навалу, і не припиняє робота фактично наших протиповітряних сил, протиповітряної оборони, але вони потребують постійної підтримки і постійних, як то кажуть, фінансових вливань. Тому будьмо вдячні за кожний день, за кожну мить. І не забуваємо, що від кожного з нас залежить наша майбутня перемога. Ну, а зараз ще раз доброго ранку. І буду дуже-дуже рада, якщо <clears throat> вірші, які я вам читатиму впродовж цих 20 хвилин, вам припадуть до душі. Тож, <clears throat> почнемо, напевно, з найновіших. Я вчора навмисне переписувала їх ось такий чудовий блокнотик, який мені подарувала подруга, тому що я виходжу в ефір з телефону, а в мене вірші всі в моїй групі «Творчість Людмили Пуляєвої». І якщо вам цікаво, якщо ви ще не підписані, то можете вподобати цю сторінку і час від часу заходити і слідкувати <clears throat> за моєю творчістю. Отож, найновіший вірш, який я написала буквально в цей понеділок. Коли закінчиться 9 моїх життів, я піду по веселці щаслива. Хоч ти відпускати мене не хотів, та тримати мене бракне сили. Наче кішка жила свої 9 життів, сумувала, раділа, кохала, <clears throat> складала ці вірші із безлічі слів, але їх все одно було мало. А 10-те життя не взяла я в кредит. Мені 9 життів цілком досить. І душа моя легко у вирій летить, лиш пробачення в милого просить, що так мало було нам відведено днів, що багато чого не сказали. І усіх моїх 9 котячих життів для кохання було нам замало. А я не Маргарита, я душу не продам. Душа моя відкрита, але вона не крам. Я так тебе кохаю, за тебе все віддам. А той кусочок раю, який судився нам, залишиться у серці, у пам'яті й душі. Душа не продається, як вірність і вірші. Ти виживеш, ти вистоїш, ти вивезеш. На зло триклятим московитам. Ти переможеш, так, а вже ж, хоч зараз смутком оповита. Ти все здолаєш, моя рідна, бо ти незламна і свята, моя найкраща Україна, <clears throat> неопалима купина. І хай біснуються сусіди, хай захлинаються вогнем, а ми наперекір всім бідам до перемоги вперто йдем. Ми думали, що не буде війни, збиралися в травні на шашлики, але вже втретє діждались весни і вже із сиренами стали на ти. Ми хавали легко російську попсу, залипли на фільмах і серіалах, тепер же донатимо на ЗСУ і сидимо в холодних підвалах. Бо знову летять шахеди й ракети, підступно вночі, удень чи під ранок.
Рахуємо вибухи, наче монети, а хтось не зустріне наступний світанок. А той, хто зустріне, подякує Богу і знову гортатиме стрічку новин. Не всі пережили чергову тривогу, у когось загинули мати чи син. Та знов конвертуємо злість у донати, плетемо сітки, відправляємо на фронт, бо кожному треба себе відчувати причетним до битви за світло й добро. Він боронить її на нулі, вона чекає на нього в тилу. Вони обоє наразі живі і пишуть в сигналі «люблю». А ще вона пише «чекаю», він ставить військове плюс, і з нею у снах літає і обіцяє «вернусь». Вона знову засне у ліжку, він не спатиме десь в окопі. Біля неї муркоче кішка, біля нього окопний котик. Він її відчуває дотик, а вона його ніжний погляд. Та наразі в холоднім окопі. Він її уявляє поряд. <clears throat> Зараз я вам хочу прочитати вірш, який був написаний майже 10 років тому, вже коли йшла війна, так зване АТО. Вірш був написаний у 2015 році. Але коли я його читала на своїх творчих зустрічах, я завжди казала, що от я чекаю, що він перестане бути актуальним. І от я вам зараз його прочитаю, на жаль, він актуальний досі. Ми навчилися жити у стані війни. Ця війна надто довго триває. Обнімає нас небо своїми крильми, і земля нас гостинно приймає. Ми не знали, що нас це спіткає, ми й гадки про зраду не мали, зачинилися двері і пекла, і раю, крізь чистилище йдемо помалу. Тепер ми всі на полі бою, ми всі солдати-новобранці, звикаємо до крові й болю, до потягів, походів, станцій і молимось за Україну. У серці так вона болить, соборна, сильна і єдина, мою країну не скорить. Не знає варвар-окупант, що українці – то діагноз. У нас є воля і талант, ми не впадемо від поразок. Ми лиш стаємо ще сильніші. Ми знов гартуємо свій дух, куємо зброю, пишемо вірші і переможемо цю біду. Ну, а зараз трошечки <clears throat> про кохання, тому що Ніякі війни, ніякі катаклізми, ніякі катастрофи не зупинять весну, не зупинять почуттів, не вб'ють почуттів в наших серцях. І це, напевно, те, що відрізняє нас від московитів. Ми залишаємося людьми. Серед болю, серед крові, серед руйнацій, серед смерті. Ми залишаємось людьми. Ми не припиняємо співчувати, любити, кохати, чекати наших рідних з війни і вірити, вірити в нашу перемогу. Тому трошки, трошки про кохання. Я той прокурений вагон забути вже ніяк не в змозі. І той вокзал, і той перон, і ту розмову у дорозі. Ти, може, спав, а може, плакав, про себе щось розповідав, а я читала дивні знаки в тих снах, куди ти завітав. І цей феномен спілкування в тіснім прокуренім вагоні, іначе перше і останнє. Та зустріч спогадом б'є в скроні і повертає в той вагон, де гамірно і так затишно. Зникає у мареві перон, але народжуються вірші про напівсон, напівридання за тим, що було у вагоні, напівполіт, напівкохання і життя в напівполоні. І вже до тебе півпланети трястись в прокуренім вагоні, і я не знаю, з ким ти йдете, і мене нема на тім пероні. <clears throat> Невже тебе ніколи не побачу і голос твій ніколи не почую? Твою відсутність я пробачу, та за присутністю сумую. Невже хтось інший вирине із ночі, а ти навік загубишся у ній? Я ще повірити не хочу, що ти не будеш більше мій. Невже не буде більше обіцянок, дзвінків ні звідки в нікуди? Серед усіх своїх коханок мене ніколи не побачиш ти. Невже змирюся з тим, що не з тобою піду я далі крізь життя? Ми розминулися з любов'ю, ми розгубили почуття. Невже це сталося, милий Боже? Невже надіям всім кінець? І хто тепер нам допоможе знайти уламки двох сердець? А зараз я вам хочу прочитати вірш. Це також про любов, але про любов і вірність, собачу вірність. Це улюблений вірш моєї мами. І це <clears throat> правдива історія.
Буває відданість собача, і лиш вона, повірте, справжня. А я чомусь щоразу плачу, згадавши вірність непродажну. Історію цю знаю я давно. Дідусь її в дитинстві розповів, уже забути не дано, а розказать бракує слів. Жив одинокий чоловік, не мав ні друзів, ні рідних, і доживав уже свій вік. А з ним собака його вірний. Собака його завжди зустрічав о 6 вечора біля воріт того заводу, де він працював. Для всіх був звичним той візит. Та от господаря не стало. Помер сердега, селяві. А собача його чекало 3 роки ще біля воріт. А люди його звітам проганяли. Кому потрібний цей бездомний пес? Одного люди ті не знали. Хазяїна чекає він, і все. Та якось ввечері о 6 пес не з'явився на посту. Чи десь його гниють вже кості, чи з кимось іншим ділить самоту, та люди враз тоді збагнули, що їм чогось не вистачало. Вони про всяке в світі чули, та схвилювало всіх те собача. І от господарів сусід прийшов о 6 до заводу. Зустрів людей біля воріт і розповів таку пригоду. Пішов на цвинтар до старої. І раптом бачу, боже мій, не знав я дивини такої, лежить той песик, неживий. Лежить на тій самій могилі, де мій сусід відпочивав. Його дощі уже омили, і мертвий пес, любов жива. Любов і вірність не вмирають. Учіться, люди, у собак. Вони так віддано чекають, як ви не вмієте. Ось так. Ну, ви, напевно, знаєте, так, що я львів'янка, народилася і живу все життя у Львові. Дуже люблю своє місто, неймовірно гарне, неймовірно атмосферне і, власне, такі словосполучення, як львівська кава, як львівський дощ, <laughs> вже стали зрозумілими, напевно, в усіх містах України і не тільки України. Тому невеличке, невеличке посвята моєму рідному місту. Величне місто, в ньому храми, присутність Бога на землі, і стиль карбований віками, і люди щирі і не злі. Величне місто, місто Лева, безсмертне пам'яттю століть, і я в нім злидарка й королева, і біль його в мені болить.
Ну і трошки духовної тематики, оскільки ми зараз перебуваємо вже фактично на завершенні ще кілька тижнів і будемо зустрічати світле свято Воскресіння Христового. Ми зараз перебуваємо в Великому посту. Ну, кожний, це, в принципі, право і особистий вибір кожного, хто постить, хто ні, але зрештою <clears throat> те, що Бог є, і те, що Він чує наші молитви і сповняє їх, напевно, тоді, коли Він знає, що вже час прийшов для здійснення наших мрій і для того, щоб наші молитви стали дійсністю. Але в цей важкий час дуже легко зневіритись. І я також, коли такі найважчі хвилини останні 2 роки, так, без надії траплялися, і я трималася за віру, і я просила в Бога дати мені сили в ньому не зневіритись. Ну, я сподіваюся, що все-таки моя віра непохитна, і я знаю, що і завдяки нашим людям неймовірним, і нашим воїнам, і при підтримці і допомозі вищих сил і Бога ми обов'язково переможемо. Цей вірш я написала багато-багато років вже тому, якраз десь напередодні Пасхи. Коли вмирав він на хресті, так було боляче й самотньо. Його покинули усі, і він один, один сьогодні. Він наодинці із тим болем, що розриває душу й тіло, так не страждав він ще ніколи, і серце так ще не боліло. Навіщо ти мене покинув? Запитав Ісус у Бога. Звершилось, мовив, і загинув. Скінчилася земна дорога. А потім було Воскресіння. Ісус явився своїм учням, аби наступним поколінням вони несли знання могутнє. Я з вами буду вже віднині і аж до віку, так сказав він. І смерть його, і Воскресіння – це викуп людства від загину. Звичайно, питання віри – це дуже, дуже особисте питання і, знову ж таки, вибір кожної людини, в що вона вірить, в якого Бога вона вірить, чи вона взагалі не вірить. Але якщо ми Бога не бачимо, це не означає, що його немає. І навіть є дуже багато історій, які розповідали і хлопці, воїни наші, що Бог неодноразово являв свою силу і фактично творив чудеса, навіть, навіть там, в тому пеклі, на полі бою. Тому тримаємося за віру, тримаємося за один одного. І хочу ще раз, ще раз подякувати Богу, подякувати ЗСУ за цей ранок, за цей дощ львівський, за те, що я зараз матиму змогу випити каву, за те, що є можливість нам з вами спілкуватися. Це все дякуючи Богу і дякуючи нашим захисникам, нашим ЗСУ. Тому, з чого я почала, я тим хочу і завершити. Давайте не опускати руки. Не маємо права втомитися, не маємо права зневіритися. Від кожного з нас, від кожної нашої гривні залежить наша майбутня перемога. І щоб потім не було так, що Україна переможе, а хтось із нас буде до того непричетним. Тому не забуваймо, є збори, є волонтери, є дуже багато потреб в наших хлопців, які просто необхідно закривати, тому що дрони і ракети продовжують летіти. Їх треба збивати, бойові завдання треба виконувати, ворога треба нищити. Але на це все потрібна зброя, потрібні машини, потрібна і амуніція навіть для хлопців. І це все залежить від кожного з нас. Кожна гривня – це наш вклад в майбутню перемогу. Я дякую всім, хто був зараз зі мною. Можливо, хтось не прокинувся ще так рано, але захоче переглянути цей ефір. Я буду неймовірно вдячна за відгуки, за коментарі. І дуже-дуже сподіваюся, що ми з вами будемо мати можливість не тільки віртуально спілкуватися, але й зустрічатися на прекрасних таких бранчах поетичної родини, які організовують наші активісти. І дай Боже нам всім віри, любові. І давайте знову ж таки не забувати. Перемога залежить від кожного з нас. І давайте любити Україну до глибини своєї кишені. Я люблю вас, я дуже шаную вашу творчість, я поважаю кожного з вас. І ще раз дякую Богу і ЗСУ за цей ранок і за ці 20 хвилин поезії. Гарного вам всім дня, головне спокійного, плідного, з вірою і любов'ю в серці. Я вас люблю. До нових зустрічей. Всього доброго. Слава Україні!